Друзі, всіх вітаю! От і підійшов до завершення наш проект. Проект по такому чудовому автомобілю. Це Audi Q сім двадцять четвертого року. Автомобіль у нас з мінімальним пробігом шість тисяч миль. Я б сказав, що це такий, якби, по суті, новий автомобіль з двохлітровим двигуном, легким гібридом. Легкий гібрид – це один із перших, до речі, гібридів, який придумали. Тут просто встановлено додатково підсилена батарея, яка допомагає автомобілю плавніше рухатись при старті, і за рахунок цього економиться е, паливо. Прошу не путати це з звичайним гібридом, тому що це трішечки у нас різні речі. Е, автомобіль, до речі, був з мінімальними пошкодженнями. Пошкодження були по е, правій е, частині. У нас по фарбуванню була заміна ходової з цієї сторони. Фарбувалася оця от арочка і підфарбовувався трішечки бампер, і підфарбовувалася е, тут всередині е, внутряночка. Все. Все решта по автомобілю було ціле. Я б сказав, це такий досить ризиковий був варіант при покупці, тому що, як завжди, мінімальні пошкодження приїжджають з якимись сюрпризами, але нами було е, адекватно оцінено ці пошкодження, плюс е, ми розуміли, що автомобіль продає страхова, тому що у звичайних продавців купувати мінімальні пошкодження взагалі, я рахую, заборонено, тому що може приїхати кіт в мішці, приїхати автомобіль з якимось проблемним двигуном, трансмісією чи ще щось. Тут було оцінені всі ризики, і за рахунок того досвіду, який ми маємо по придбанню автомобілів, було прийнято рішення, і рішення, як завжди, воно було прийнято позитивне, тому що автомобіль в повному, в повному порядку. По суті, на ремонт цього автомобіля пішло десь там в районі сім-десяти днів. Дуже швидко його зробили. Впевнений, що замовник задоволений. Вирішили затягнути передню частину в плівку, поклеїти такі захисні плівочки на автомобіль, тому що все-таки новий він, і сам замовник вирішив його там зберігти в такому стані якийсь певний час. Заклеїли капот, заклеїли крила, заклеїли отут от дах частиною, були заклеєні тут от ці всі моменти.
Арочки позаклеювали. Трішечки автомобіль грязноватий, але зараз у нас не сонячна погода, тому вирішили його не мити для того, щоб пленка, плівка, коли ви клеїте плівку, має пройти якийсь тиждень, півтора, і автомобіль має постояти на сонцю для того, щоб вона гарно е- взаємодіяла з кузовом і не було далі ніяких деформацій. Це теж такий певний нюанс. До речі, комплектація тут з камерами е, по е, цьому комплектація була мінімальна, але, як завжди, Америка встановлює дуже багато додаткових опцій, які, за які було заплачено е, і які були придбані, коли цей автомобіль купували в салоні. А це камери триста шістдесят, утримання в полосі і дуже багато таких функцій, які в базовій комплектації немає. Класний салон коричневий. Я рахую, що це взагалі топ по кольору салон. Він мені дуже подобається. Погано, що немає перфорації, але, але, але про це ми там особливо не думали, тому що, в принципі, ціна цього автомобіля, вона більш чим адекватна. Тому було прийнято рішення купити його, придбати і не звертати увагу на комплектацію. Просторий багажник. Автомобіль у нас семимісний. У самого замовника е- було поповнення в сім'ї, троє дітей, тому потрібно було щось більше, об'ємніше і семимісне. Ну і адекватне по е- самому розходу палива. А цей автомобіль, якщо їхати в спокійному циклі, то можна вийти там на десять літрів середній розхід взагалі без проблем. З автомобілем, до речі, все приїхало. Докаточки, ці всі штучки, компресора і так далі. До речі, заднє у нас йдуть електро сидіння. Зараз відкриємо легенько капотик. Але під капотом у нас реально все нове. До речі, заклеїли авто в, е, заклеїли фари теж в бронеплівку.
Для того, щоб максимально зберегти цей автомобіль від попадання каміння, посічення і тому подібне. Як знаєте, по автомобілю саме перше, що піддається такому камінцевому ізносу, це передня частина автомобіля. Тому, коли ви її заклеїли, а заклеїли ще якісно, тому питань у вас і проблем не буде. Прозора плівка, якісна плівка, не дешева. Е, так що от так це все виглядає. Двигун, до речі, е, до речі, що замітив, що сам автомобіль, коли приїхав, він, не знаю, чи з завода, чи це додатково його оброблювали от такою от мастікою. Я б не сказав, що це якась стандартна мастіка, ну от якийсь захист нанесений, тому що лонжерони, там оце все воно покрите от такою от штукою. Ми пробували його стирати, але зрозуміли, що це захист, тому вирішили його не трогати. А так, в цілому, автомобіль пройшов Т О, замінили масло, замінили фільтра, да і все. Да і, в принципі, фініш по цьому всьому. Тому що новий автомобіль, лізти сюди немає чого. Під капотом у нас все гарно, чистенько, так що, в принципі, тут нема що показувати. По салону, взагалі, по тому, як автомобіль працює, блін, все дуже-дуже на такому гарному рівні. Підігрів сидінь, ну, зрозуміло, на шкірі ця опція обов'язкова. Салон в ідеальному стані, оригінальні килими Audi Q сім. Ну і в цілому тут уже стандартний набір. По суті, нічого, нічого нового тут показати я вам не можу, тому що, в принципі, все е, е, відносно нове і нічого, типу, у двадцять четвертому році такого вони не змінили. Е, все як на і раніше, до речі, на e-тронах точно така же консоль, точно така же мультимедіа стоїть. Панорама у нас. Е, до речі, ми ще столкнулися з тим, що коли приїхав автомобіль, оця от, е, консоль, вона просто, коли ти ставив руку на неї, вона рипіла. Повторюю, що по автомобілю взагалі не розбирався салон. Е, тут не було ніяких е, Маніпуляцій по салону, але оцей от скрип, він реально був з завода. Е, Замовника це реально бісило, да і в цілому якби така неприємна, до речі, ситуація. Це вже говорить про те, що все одно використовуються не ті матеріали, які використовувалися раніше. Любий, е, е, ті, хто робить автомобілі, люба корпорація, вони всі стараються зекономити на чомусь, купляють якийсь дешевий е, пластик е, для того, щоб удешевити автомобіль і максимально на цьому заробити. Тому ми розбирали оцю от консоль, проклеювали там якісь антискрипи, це наш зборщик робив. Е, Не пам'ятаю, що він там точно робив, але зараз цього скрипу його майже не відчувається. Тому була, я б сказав, апгрейд і доработка у нас Q сім нового автомобіля. Це косяк, косяк виробників. Не знаю, чому так, але я б на їх місці звернув увагу, тому що якщо на таких автомобілях економити на пластику, то, то реально це путь в нікуди. Клієнти будуть відвалюватися. <laughs> Але в цілому по автомобілю ніяких питань немає. Надійність е, класна. До речі, двигун цей, якщо я не помиляюсь, він це ген третій, такий стоїть, в принципі, як і на раніше на четвертих. Тобто звичайний провірений двигун з прямим вприском, з турбіною, е, досить надійний, так що питань по двигуну взагалі не може бути ніяких. Так що такі от справи. Е, класний автомобіль, їдемо віддавати замовнику. Повторююсь, не мили його е, повністю, тільки так трішечки сполоснули, тому що поки що не можна це робити. Так що віддаємо в такому стані, в якому він зараз, по суті, є. Так що, друзі, всім гарного дня. Хочу всім побажати вдалого тижня робочого. І хто цікавиться пригоном автомобілів, і хто цікавиться дійсно якісною покупкою автомобіля. Тому що я, коли до нас е, дзвонять замовники, я всім пояснюю, що плюс-мінус умови по доставці, по цьому всьому, вони плюс-мінус у всіх однакові. І тут не питання привезти сам автомобіль, тут питання і розуміння придбати класний автомобіль, тому що по Америці дуже-дуже багато нюансів, і для того, щоб вибрати автомобіль з нормальними пошкодженнями, відновлюваними і просто не попасти далі на ремонті, тому що весь негатив по Америці, він за рахунок того, що некоректно рахують ремонт.
Е, Ми, наша компанія е, бере на себе, по-перше, всі ризики з транспортуванням по автомобілю, по-друге, е, рахує ремонт і рахує ремонт без заниження якоїсь вартості. Е, Тому замовники, які працюють з нами, вони знають, що плюс-мінус, е, коли ми підраховуємо їм автомобіль під ключ, плюс-мінус ремонт обходиться в ту суму, яку ми рахуємо, плюс-мінус сто-двісті доларів. У нас немає великих різниць по розбіжності від підрахунків. Тому це дуже важливо, друзі. Звертайтеся до професіоналів і ви працюйте тільки з професіоналами. Так що всім гарного дня, кого цікавить, директ.